Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сімнадцяте жовтня – пекельний місяць для окупантів. Щойно сто вісімдесят білоруських десантників та двісті псковських потрапили в котел під Покровськом та напросять зеленого коридору. Їхні танкові колони розбили в суботу під час одного з найбільших штурмів. Наразі вони в пастці. Більше того, підняли білий прапор та просять З С У милосердя, пише телеграм-канал Топор Помсти. Зброю складати не хочуть, ну, значить, і коридору не буде. Буча і Київ. Білоруси, звернення до вас, всі все пам'ятають. Армія Р Ф не має ресурсів для наступів по всій лінії фронту. Пріоритетними для неї залишаються Курахівський і Покровський напрямки. На інших ділянках фронту спостерігаються стандартні штурми. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Курахівський і Покровський напрямки залишатимуться найгарячішими. Вони пріоритетні для російського командування. Немає наступів за такими плацдармами, як Времівський, Сіверський напрямки, Роботинський виступ, лівий берег Херсонщини. Там ідуть стандартні штурми без будь-якої каталізації. На півночі Харківщини росіяни не можуть продемонструвати якусь феноменальну наступальну кампанію, яка б дозволила їм вийти до північного кордону Липців або ж повністю окупувати північну частину Вовчанська, пояснив він. Армія Р Ф посилює курське угрупування, перекидаючи сили та засоби з фронту в Україні. В армії Р Ф ресурсу немає. Весь критично важливий для нарощування наступальних дій ресурс знаходиться в Курській області для посилення курського угрупування, констатував експерт. У той же час С Ш А та Велика Британія готові дозволити Україні удари Storm Shadow по Р Ф, але не повідомлятимуть про такий дозвіл офіційно до першого запуску ракет. Про це з посиланням на джерела пише The Times, передає Freedom. Такі дії пояснили фактором несподіванки для російської сторони. Крім того, за даними видання, Сполучені Штати утримуються від схвалення дозволу, доки не побачать плану перемоги, який президент Володимир Зеленський планує представити. The Times стверджує, що дозвіл щодо ударів по Росії може бути затверджено наступного тижня. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.